День жалоби за загиблими від російського ракетного обстрілу Одеси. Сьогодні стало відомо про двадцять першого загиблого. Усі деталі про страшну трагедію та цинічність росіян розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Ви на каналі «Фабрика новин». Починаємо. Наймасовіший теракт за кількістю жертв у Одесі. Сьогодні вранці повідомили про те, що в лікарні від важкого поранення загинув ще один чоловік. Це тридцятидев'ятирічний Віталій Алимов. Він приїхав на місце удару разом зі своїми колегами, щоб надавати допомогу. Та сам потрапив під повторну атаку. Віталій був рятувальником Де Ес Ен Ес. Про це повідомила заступниця міського голови Одеси Світлана Бедрега. Цитую. «На жаль, сьогодні ще одна смерть. Ще одна смерть одного травмованого. Вчора він був у край важкому стані. Співчуваємо рідним, співчуваємо близьким, співчуваємо всім одеситам», зазначила вона. Тим часом голова ОВА зауважує, у медзакладах міста станом на сьогодні перебуває ще сорок людей, дев'ять з яких у тяжкому стані. шістнадцятого березня в Одесі та області оголошено днем жалоби. Зауважу, вчора посеред дня окупанти вдарили балістичними ракетами по історичному місту на березі Чорного моря. Коли на місце прильоту прибули поліцейські, рятувальники та медики, ворог вдарив вдруге. Одним із перших через атаку росіян загинув двадцятидев'ятирічний водій-пожежник Денис Колесніков. Він отримав травми, несумісні з життям під час виконання службових обов'язків. Серед загиблих в Одесі є поліцейські, експосадовці та військовослужбовці. Ось це Андрій Боярський. Йому було тридцять років. Упродовж тривалого часу він працював слідчим в Біляївському районному відділі поліції. Останнім часом служив у національній поліції, мав звання капітана. Без батька залишилася його тримісячна донька. На цьому фото Дмитро Абраменко. Він був заступником начальника ГУ Ен Пе, начальником управління превентивної діяльності в Одеській області. Удар російської балістики також забрав життя колишнього заступника мера Одеси Сергія Тетюхіна. Він у листопаді пішов служити до лав Збройних сил України. Одним із жертв путінського теракту в Одесі також став командир батальйону «Цунамі» і колишній заступник начальника ГУ Ен Пе Олександр Гостищев. Відомо, що саме він після наступальної операції на Херсонщині був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Найбільша кількість жертв після другого удару балістикою росіян, коли рятувальні служби працювали з наслідками першої атаки. Це зазначив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Пропоную послухати.
На жаль, є загиблі в швидкій допомозі, є співробітник, є Де Ес Ен Ес, є серед поліцейських загиблі. Більше загинуло саме після другого удару, тому що було вже скупчення, е, всіх служб, і це, на жаль, дало негативні наслідки. Люди робили свою роботу, люди посили, е, гасили пожежу, люди, е, надавали першу медичну допомогу, яким постраждали, і самі стали також жертвами другого удару.
За Одесу буде відповідь. Таке попередження озвучив президент Володимир Зеленський у своєму щоденному відеозверненні. Послухаймо.
Наші сили оборони обов'язково зроблять все щоб російські вбивці відчули нашу справедливу реакцію. Це повинен бути конвеєр російської відповідальності за терор. І це принциповий момент, багато в чому історичний. Чим більше наших справедливих відповідей буде російській державі, та чим більш відчутними будуть наші дії проти російської системи, тим важче буде Путіну продовжувати своє хворе правління, а отже й війну.
Російська армія п'ятнадцятого березня вдарила по Одесі ракетами «Іскандер». Про це повідомили у силах оборони Півдня України. Зауважили, що балістику випустили з тимчасово окупованого Криму. Унаслідок ракетної атаки зруйновано триповерхову будівлю рекреаційного об'єкта. Пошкоджено десять приватних будинків, станцію техобслуговування, газопровід низького тиску, автівки швидкої допомоги та пожежно-рятувальні автомобілі. Військовий аналітик Дмитро Снєгирьов назвав одразу дві причини, чому Російська Федерація обрала для таких ударів саме Одесу. Пропоную послухати.
Російська Федерація, не маючи можливості силами Чорноморського флоту заблокувати українську зернову ініціативу, перейшла до нанесення ударів по портовій інфраструктурі і місцям зберігання українського зерна. Наразі Російська Федерація постала перед питанням, що залишки Чорноморського флоту фактично заблоковані місця постійної дислокації, не мають можливості ефективно перешкоджати українській зерновій ініціативі. Це перший компонент, виключно економічний. Військово-політична складова. Не випадково удари по Одесі, а саме їх інтенсивність збільшилися після заяв президента Франції Макрона, який чітко дав зрозуміти, якщо Російська Федерація перейде до активних бойових дій безпосередньо на Одеському напрямку, Франція буде розглядати можливість відправлення свого військового контингенту. Російська Федерація відповіла своєю улюбленою тактикою підвищення градусу напруги і гра на так зване підняття ставок. Тобто продемонстрували готовність відповідати на ініціативу французького президента, але ціною жертв серед цивільного населення.
Вічна пам'ять усім жертвам російського терору. Команда «Фабрики новин» щиро співчуває усім одеситам, родичам та друзям постраждалих та загиблих. Не забудемо. На цьому у мене все. Прошу вас залишати ваші коментарі під цим відео, також підписатись на наш канал. Такі ваші дії популяризуватимуть це відео і про цинічність росіян, їхній черговий удар по мирному місту України зможе дізнатися якомога більша кількість людей. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі.